Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Синоптики прогнозують, що весна 2024 року в Україні буде ранньою. Зміни клімату в країні очікуються вже у лютому, коли деякі регіони України зазнають значного зниження температури. Протягом ночі температура в деяких місцях може опуститися нижче мінус 10 градусів. В кінці лютого в Україні очікується потепління від плюс 3 до плюс 5 градусів, що вказує на ранній прихід весни. У період до кінця січня та на початку лютого в Україні прогнозують відносно м'яку погоду з дощами та снігопадами. Синоптик передбачає, що всередині лютого на більшій частині території країни, крім південних районів, спостерігатиметься суттєве похолодання з нічними температурами від мінус 10 до мінус 12 градусів і денними від мінус 5 до мінус 9. У південних регіонах температура вдень буде коливатися від мінус 1 до плюс 3 градусів, а вночі – від мінус 1 до мінус 4. Синоптик також попереджає про наближення температурних коливань Україні. Згідно з прогнозом, з 28 січня в Україні почнеться похолодання, але вже з 2 лютого температура знову підвищиться. Очікується, що лютий буде теплішим порівняно зі звичайними показниками для цього місяця. Ось такі нас очікують зміни. Бажаємо вам комфортної та приємної погоди. Нехай ваші дні будуть ясними і світлими, як весняне сонце. Не забувайте одягатися згідно прогнозу і будьте готові до змін у погоді. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. До зустрічі в наступних випусках.